Всім привіт! Ось маємо ще один фотозвіт чудової прикраси "Полум'яний ажур" під номером 1. Ось такий в нас вийшов від пані Марії Мороз. Цікава, ніжна, гарна прикраса вийшла. Відтінки підібрані дуже елегантно, ніжно. Якщо вас зацікавила готова прикраса, обов'язково пишіть пані Марії, і вона для вас її зробить у тих відтіночках, які ви побажаєте. Ну, а якщо вас зацікавила сама схемочка до цієї прикраси, вона йде комплектом, є браслет, є, вроді би браслет, сережки не пам'ятаю. Вірите, ні, обманювати не буду, але мені здається, що йде тільки намисто і браслет. В описі під відео буде вказана вартість даного комплекту. А від вас коментар, як вам прикраса сподобалася чи ні. Для нас, пані Марію, це дуже-предуже важливо, адже ваша думка є найважливішою. Пишіть обов'язково. Пока!